Механізм, який працює без батарейок. Привіт! Сьогодні збираємо спіральний механізм, який оживе прямо у вас на очах. До конструктора додається інструкція, з якою розбереться кожен. Якщо ти любиш механіку або просто хочеш зібрати щось незвичайне, цей пазл точно для тебе. Ставте вподобайку, якщо більше хочете таких проєктів, і поїхали далі. Тут немає випадкових деталей, кожен елемент має свою функцію. Направляючі, фіксатори, передавальні вузли – це справжня механічна система, яку ти збираєш власноруч. Найцікавіше – це механізм підйому кульки. Обертальний рух перетворюється в поступальний, і кулька знову повертається на спіраль. Коли збираєш цей механізм, ти забуваєш про час, концентруєшся на процесі і ловиш той момент, коли все нарешті починає рухатися ідеально. І ось наш механізм вже майже готовий. В основі цього конструктора замкнений механічний цикл. Обертання передається через систему шестерень із точно підібраним передаточним числом. Крутний момент перетворюється на поступальний рух. Механізм піднімає кульку до верхньої точки без втрати стабільності. Далі працює гравітація. Спіраль задає контрольовану траєкторію, а швидкість руху стабілізується за рахунок геометрії жолобів. Це не просто іграшка, це приклад того, як інженерні принципи можуть працювати в простій, але цікавій формі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.